Всім сьогодні я вам розкажу про свою гру. Називається Easy Obby сто відсотків. Ну, не Easy, в кінці взагалі там жорстко, тому поїхали. І одразу ми помираємо. Ну, давайте зараз дійдемо далі. Ми заскакуємо на ці платформи. Далі ми сюди стрибаємо. Ну, я не дуже навчився тут стрибати. Ну, нормально, але в майбутньому я трішки опишу цю платформу. Що ж, поїхали. Давайте пригаємо, пригаємо. Хто хоче в цю гру пограти, я залишу в описі посилання на цю гру, бо так вона не знаходиться. По пошуку Easy, Easy Obby сто відсотків. От, синє. Тепер ми пригаємо по цим червоним. У нас не виходить. Але е, іноді тут буває баг, що е, телепорт, ото що зелена штука і червона, вона взагалі не працює. Якщо ти один раз зробив, вона може далі не працювати. Тому я перебудую на драбину або на якісь блоки, щоб можна було попригати по ним. Ну, ми вже доходимо до нашого рівня, там, де ми померли. І тут ще нема чекпоінтів, це мінус. Я теж зроблю чекпоінти, але е, це все потім. Ну, може, завтра я зроблю оновлення тут. Можете побачити, що тут змінилось. Ми зараз хочемо, хочемо пройти цю гру, тому ми йдемо тільки прямо. В кінці там взагалі там є звичайний е, сірий чоловік і піца гай, схожий на Еліота. Тут бачите, воно не працює іноді. Тому треба іноді сюди запригувати. Я це я це, е, я це виріжу. Давайте. Давай, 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 быстріше. Синя. Оп, оп, блін. Я вже пробував адмін команди, вони не працюють. Хоча я цей, створив цю гру, воно не працює адмін команди. Не знаю чому. Адмін команди не працюють. Я хотів, я писав е, лінія fly, вона не працювала, я хотів туди долетіти. Я, я ж адмін, але може це щось неправильно з цим, блін. Та як ж його пройти? Ну, якщо ви будете пробувати її пройти цю гру, то у вас не вийде. Я тобі, я вам з першого разу у вас не вийде. Я вам кажу, що з першого разу не вийде. Я навіть з десятого. Давай, пригай.
Давай! Та пригай. Та давай, кепкай, зачепляйся за цю штуку і пригай. Оп. Оп. Нарешті. Пригаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, тут тільки шість кольорів. Добре, пішли далі. Якщо ви хочете тут пройти, можете одразу не перевіряти жовта, червона, синя. Завжди працює, тому що це один сервер. Так, це найскладніше з, з усіх рівнів. Ну, що, бачите, отам ця штука крутиться, вона теж буде складна. Пригаємо. Раз, блін. Ну, е, я цей момент зараз ускорю, а ви будете дивитися, як я пробую його пройти вже мільйон років. Коротше, мене задовбало це робити, тому е, я залишаю цю гру на вас. Спробуйте її пройти. Напишіть в коментарях, чи у вас вийшло це пройти. Якщо у вас вийшло, то ставте лайк і та підписуйтесь на канал. Як я вже казав, буде е, ссылка, посилання, точніше, на цю гру в коментарях. Ну, ми не будемо надовго прощатися. До